Так, друзі, всім привіт. Всім гарного недільного раночку. А ми в дорозі печемо. Їдемо на обмін. Взяв собі шофера. Кому треба шофера, наймайтеся. Бррр, маленька бррр. А тут кобелка позаду нас. Не видно.
Документи є, рейсуємо по Україні.
Да. Документи є, рейсуємо по Україні, що кому треба. Можемо підогнати першеронів, першерончиків, помісних першерончиків. Що кого буде цікавити, можемо доставити до центральної України. Одеса і ті не їдемо, бо то далеко. Бо багато дзвонять з Одеси, що привезти, то дуже далеко. То просто вам не вигідно.
То наші дорожча дорога коштує, чим до лоші.
Так, наліво, наліво. Ми заїхали в Рівненську область. Будемо міняти кобилку. Привезли кобилку таку спокійну, повільну, крепку, міцну гуцулку. Не гуцулку, Олександрій.
Ну, дивися, коні вже здає.
А коники, бачите. Гарні коники. Будемо міняти на шустру. Людина, внучка в людини катається верхом, і вона дуже швидка. Він боїться за безпеку внучки і просив про допомогу. Ми підшукали таку кобилку. Кобилка їде верхом, по городі робить. Якраз для таких умов, що йому потрібні. Отже, зараз ми далі включимось. Ми покажемо, яку кобилку будемо відгружати, а яку загружати направо. Не переключайтеся, будьте з нами.
А для чого?
Не, то бо зараз.
Де поїхала?
Та що, всі знають, що в Рівненську область, а там далі. Яка кобилка?
Давай сюди.
Жеребна по Юркові. Сухонько. З комфортом їде. Кобилка трошки підвелася, бо з полонини зійшла.
Розкажи, Вася, що це за кобила?
Та що? Олександрійка.
Ну, Олександрійка, так?
Щось наподобає Олександрійця. Кобила не таврована, нічого.
А як ми її обміняємо?
Як обміняти?
Ну, що тут за ту вивожу, да?
Чи пускаємо пасту?
Да, хай йде.
Дивіться, що треба зробити.
Це я тут роблю.
Треба буде її попідгубувати, бо вона з полонини зійшла і вона чуть-чуть підвела все ноги. Вона буде трошки виходити. Йо. Доїде вона.
А?
Доїде вона бомбезно. Я її півтюк.
Йо.
І, друзі, це дракон. Верхова кобилка. Хто бажає, можете звертатися. Ось кліщ є. А ну, тако підведім двох, що вони будуть казати. Бррр. Бррр. Напишемо обмін. Зафіксуємо. Бррр. А ну, обернеся. Що? Бери. Це кобильці 6 років. Бррр, бррр, оу.
Скільки? 6?
6 років, так. Да. Молода кобила. Може хтось хоче на іпподромчик, на під сідло. Їде під сідлом бомбезно. Бо я думаю, що і на змагання буде йти.
Міститься в буса.
Ай, як Юра містилося, то що це не міститься? Це якраз, Нікола, ти знімаєш?
Ну.
Що, як ти казав, що зараз якогось дракона має вона цілий бус взяти.
Що?
Висока!
Вона висока, да?
Ноги чистенькі.
Добре.
Файні. На. Знімай.
Добрий день.
Дивіться, я маю 40 літрів солярки. О, файно, все вліво.
Добре.
Остальне доплачу до 70 і це во.
Що ти робиш?
Вліво, і тоді все зробимо.
Як вона холітається.
Мені б то, я б їй раду дав.
Кобилка, все, ми загрузили.
У нас тако, на, віз запряжеш, стоїть мертво, не ворочиться. Не ворочиться. Ну тільки ногу перекинув на воза, все. Вчора гною нагрузив, аби встиг, блядь.
Вітер.
Горба падає, блядь, і валить, і все.
Та ми початок відео казали, що забираємо будемо гонщика, що з нас за остров.
А верхи як сів, ви вірите, я думав, що все мені буде.
Він. Так іде?
Так пустив її, да. Мене...
Та це.
А, ото що є жеребець мені скинули вчора. Ото жеребець, я так, якщо хочете, ну, був би забув за нього.
Так.
Вони мені кажуть, ти не хочеш жеребця. Ну, а я кажу, ні, то мені мала, мені жеребець.
Така кобилка. Кому буде цікаво, номер в описі, будете дзвонити. Всім гарного дня.
Мені жеребець не йде, він гриву має стати.
Так. Ще є такий возик чоловіка.
Ну так мені дуже вдався такий акуратний, низенький.
Угу. Та тут кошик ні в року.
Це та кошик великий.
Перед такий маленький. Це йде від культиваторські ступиці. А зад.
Це перед ступиці від культиватора, так?
Так, так.
А зад від.
Теж культиватор, тільки то від рехлича.
Теж від культиватора.
Від рехлича.
Ну-ну. Така фірка. У нас зроблю зовсім по-інакшому. Зовсім. Ну, щось подібне, але.
Ну, вас може, що тут нас?
Швеллер.
Ну, городина, ви більше нічого не везе.
Мені підходить оцей
Що? Прицеп?
прицепчик. Я би вже як брав евакуатор їхав до вас.
То?
Ну.
То сусідський, в мене великий прицеп. О. Але я не знаю, ну, якби помер тут Микола. О, а, ну, син вроді пробує трошки щось господарити.
Ага. Отака.
Ти його добре, низенький.
Це класний возик.
А?
Класний возик. Зроблено на кінці, я теж
Тут підставлена. Що це у нас? Дерев'яшка.
Я не впізнав зразу.
Щоби цей.
Не пізнали?
Да, по голосу пізнав. По голосу? По відео. По відео, да.
Коні різля.
А по голосу впізнав. Так не впізнав.
Отакі.
Думаю, що це так? А по голосу впізнав.
Отакі люди возики збацали.